Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Supermassive Games оголосили, що під час Gamescom покажуть трейлера наступного епізоду Dark Pictures із підзаголовком Directive 8020, який увійде вже до другого сезону антології. Подейкують, що події гри відбуватимуться в космосі.
Ласкаво прошу до мого сховища, неосяжної колекції темних, лячних, жахливих історій.
Тепер вже без пліток Microsoft офіційно посунули релізну дату Avowed на 18 лютого 2025-го.
Це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
Том Уоррен стверджує, що Індіана Джонс від Machine Games може вийти в листопаді, хоча раніше ширились чутки, що гра вийде орієнтовно в грудні.
Дзузьки.
До речі, самі Мікрософти виклали план виходу своїх ігор майже до 2026-го. Чимось нагадує фази кіновсесвіту Марвелу. Головне, аби в якийсь неочікуваний момент там не вискочив Роберт Дауні молодший грати в новому Думі.
Серйозно? Ну, тоді добре, що я тут.
З найцікавішого на трансляції THQ, яка ось нещодавно відбулась, показували ігролад другого Titan Quest та ремейку першої готики. А ще тизер нового проєкту від розробників Little Nightmares і один кадр нового Darksiders.
Ми обоє знаємо, що пікселів не вистачить для зображення такого величезного монстра.
Правда. На Fallout New Vegas вийшла бета-версія фанатського українізатора, де вже переклали 80% гри. Помацати та відзвітувати про помилки можна за посиланням в описі.
Це фундаментальна річ.
Мережею знову ширяться чутки про нову гру серії напіврозпаду. Цього разу вони ґрунтуються на резюме Наташі Шандель. Ні, вона не росіянка. Яка вказала в ньому, що озвучує невідому персонажку з неоголошеної гри Valve під кодовою назвою Білі піски. Фанати Фрімена вже допетрили, що ця назва відсилає на локацію, в якій відбувалися події першого Half-Life.
Ви кажете, Гейб? Гейб Ньюелл дав свої умови? Тобто Half-Life 3 вийде, якщо тільки якийсь україномовний ютубер зможе підтягнутися 10 разів та ще й вниз головою?
Вже майже доробив випуск, і тут HBO виклали трейлер усіх серіалів, що вийдуть на їхній стрімінговій платформі Max. Серед них затисалося і кілька нових кадрів другого сезону серіального Last of Us.
What did you do?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З приводу "Купи мені кави". Там деяким ютуберам поблокували можливість виводу коштів. Мені начебто не заблокували, проте хто його знає, якої підсунутої свині ще можна очікувати від цього сервісу. Тож, якщо ви прагнете кидатись грошиками без зайвої комісії, то краще це робити на банку Монобанку або ж на аналог від Приватбанку Конвертик. З подібних українських сервісів був Донателло, який зламався, і Монобаза, для якої треба оформити ФОП. Перше-наперше кидайте Збройним силам України. Ну, з вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.